Справжні моменти з вами, подорожуємо вуличками Кракова. Зараз хочу показати вам один із двориків Кракова. Ну, ось гарний будинок, такий архітектура дуже-дуже гарна. А це ось такий <clears throat> сувенірна лавка. Магазинчик такий. От бачимо, продають тут різні-різні сувеніри. От, сувенірна лавка, книжки, старе місто Краків. Так, ось також бачимо різні сувеніри. Вон бузок, який широкий кущик, зелені насадження. Завжди такі міні-садочки і клумби. Мені подобається, звертаю увагу. Так, і один із двориків покажу старого міста Кракова. Ми з вами бачимо ось оцей дворик такий. Тут кав'ярня чи кафе якесь на першому поверсі. От. Це вам старе місто. Дивіться, яке дерево велике-велике, які могутні коріння в ньому. Ось таке. І ось будинки у цьому дворику ми з вами бачимо. Обійду так небагато, трішечки покажу, дуже багато чого є в Кракові показувати. Але зараз ось якраз покажу вам ось оце саме. Пташки співають скрізь по Кракову. Так, і ось назва вулиці. От. І бачимо ці дерева, ці кав'ярні, красу. Йду далі. Навколо такої трикутної клумби, в якій знаходиться міні-садочок. Рослинність не відмінялась, залишається разом із такими здоровими старовинними деревами, старовинними будівлями. Все дуже гарно.
Так, і далі подивимося клумби, міні-садочки. Зараз всі готуються до весни.
Fotar av menyn.
Наша подорож по місту Krakow. Потрішечки вам буду показувати. Там, де самі ходимо, дивимося цю красу. І вам будемо показувати. Трамваї, краківські трамваї. Тут їх так багато. Зелені автобуси електричні їздять і багато трамваїв. Тут, можна сказати, от трамваї як метро. Скрізь їздять трамваї. Трамваїв багато. Як бачите, ось стоїть трамвай, хочу, щоб звернули увагу, він не переповнений людьми. Он хтось навіть помахав нам привіт, привіт. Далі також ми бачимо, он яка гарненька вуличка. От уже під'їжджає наступний трамвай. Хочу показати вам іще вуличку, туди ближче підійти, для того, щоб побачити дещо. Так, пішохідний перехід треба для початку, а не просто так мені йти. Так, і йду пішохідним переходом. Бачите, як тут машини зупиняються пропускати. Жодна машина не поїде, коли бачить, що то йде пішохід. Ніколи машина не поїде. Ось я хочу показати вам далі вулицю. Далі там ідуть купола старого міста. Бачимо ось отут такий будинок. Тут такі арки. Так, далі бачимо. Зайду зараз іще. Ну, в ту вуличку так заходила, показувала. Це тут у нас яка вулиця? Ось отак вона, назва цієї вулиці. Ось отака вона, подивіться, також така зручна. Такі вузенькі вулиці. Чесно кажучи, я дуже люблю ось такі вузенькі вулички. Мені тут так комфортно, так зручно. Далі бачимо о, такі міцні споруди. Ось будинки.
Так, ось оця арка, пішохідний перехід. І буду я переходити і покажу вам зараз іще трішечки вигляд звідси. Так, йду через пішохідний перехід і показую вам, іноді зустрінеш ось такі розмальовані двері тут є. Ті, хто любить малювати дуже, вони саме малюють. Так, ось цікава така, колись, напевно, був якийсь кіоск. Ось ця вуличка звідси бачимо, яка вона зручненька, так? Зручненька, зручненька вуличка. Так, показую звідси ось цю вулицю, яку вам тільки що показувала. Покажу ось такі дуже гарні будинки. Ось іще такий будинок, архітектура Кракова вражає. Просто ходиш і розумієш, як тут добре. От. А зараз я ось підходжу вже до зупинки. Через одну хвилину буде восьмий трамвай. Ось уже мій чоловік мене чекає. Бажаю вам всього кращого.